Сьогодні поговоримо про джерела прокляття, тобто звідки може прийти в життя людини то чи інше прокляття. Перше, можливо, здивує вас цей пункт, але сам Бог. Пам'ятаєте, що іменно Бог прокляв землю, іменно Бог вивільнив перше прокляття на життя людей, на диявола і на майбутнє покоління, так як гріх, він вимусив Бога ввести покарання за порушення його законів і принципів. Отже, прокляття – це як тюрма, в яку попадає порушник цих принципів Божих. Це якби обмеження, які Бог допускає у виховних цілях. В книзі «Повторення закону» 30.19 ми читаємо: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть я дав перед вами, благословіння і прокляття. І ти вибери життя, щоб ти жив і насіння твоє». Таким чином, кожен живучий на землі може вибрати, під впливом чого він хоче жити в своєму житті. Чи під впливом благословіння, чи під впливом прокляття. Хочеш бути праведником – ставай на шлях благословіння. Хочеш жити як всі, бути як світ, ну ти будеш танцювати по мінному полю проклять в своєму житті. Тому що якщо ти порушуєш закон Божий, закон прокляття буде діяти над тобою. Ісус прийшов на землю для того, щоб вивести людей з-під дії прокляття. В книзі Ісаї 61, в першому вірші пише: «Дух Господа Бога на мені», це пророцтво про Ісуса, «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем і полоненим звістити свободу, а в'язням відчинити в'язницю». Про кого це йдеться мова? Через наші гріхи Бог наклав обмеження, і ми називаємо це прокляттям, обмеження, щоб ми не росли, не розмножились, не процвітали, не <clears throat> були головою, але хвостом. І коли Ісус прийшов на цю землю, кожен віруючий в нього, він виходить з-під дії прокляття для того, щоб в його житті починало працювати благословіння. Коли говорять про зруйнування родового прокляття, це неможливо. Неможливо зруйнувати те, що Бог проголосив. Єдине, що ми можемо стосовно цієї групи проклять, яке виголошене Богом, це помогти людині вийти з-під дії цього прокляття. Тобто мінімізувати його вплив, мінімізувати дію цього слова. Тобто сховатися в Христа і для того, щоб мінімізувати цю дію. Те, що проголосив Бог, буде діяти вічно. І Бог, поки на землі є злочинці, переступники закону, які не шанують батьків, які порушують Божі принципи, то Через покарання і оправдання в Ісуса Христа людина може вийти з-під дії цього прокляття. Так як і написано в Галатів 3:13, Ісус відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, для того, щоб Авраамове благословіння поширилося в Ісусі Христі, поширилось на поган. Тобто, приходячи до Бога, людина якби не анульовує прокляття, воно діє на цій землі, воно є, але вона просто стає якби під зонтик Христовий, де Христос каже, я на себе це опромінення беру, як та, знаєте, свинцева плита. Коли ти покриваєш себе свинцевою плитою, радіація вона є, просто вона тебе не досягає. Ісус Христос стався нашим таким щитом. Він взяв на себе наше прокляття для того, щоб ми могли жити в благословінні. Далі, джерело прокляття. Звідки ще може приходити прокляття в життя людини? Наші батьки, наші шановні мама, тато, дідо, баба. Значить, дивіться, в чому суть тут принцип? Отець наш Небесний називає себе батьком, і в Ефесян, першому розділі 14 вірші написано, що Бог є отець всякого батьківства, або початок всякого батьківства, що є на небі і на землі. Тобто Бог, він себе асоціює з батьківством, і він передає це помазання або цю владу земним батькам над їхніми дітьми. І наші батьки, вони мають велику силу в своїх устах щодо благословіння або прокляття дітей. Тому і написано в повторенні 5.16: «Шануй свого батька і матір, щоб були довгі твої дні, щоб тобі було добре. Хочеш жити добре, шануй батьків». Не мова про те, що вони ідеальні, ні в кого немає ідеальних батьків, ні в кого немає земних ідеальних батьків, є тільки на небі в нас ідеальний батько. І шанувати – це не вибір, це заповідь. І це треба дуже добре розуміти. Поважати можна за щось, а шанувати треба просто як виконання Божої заповіді. Тому діти мають розположити серця батьків, щоб вони вивільнили благословіння. І ви пам'ятаєте, що коли Яків вивільняв благословіння в життя своїх дітей, то були діти, яких він подвійно їх благословив. Наприклад, Єфрема і Манасію, дітей Йосипа, він благословив подвійним благословінням. А були діти, там Рувим, наприклад, які дозволили собі деякі такі погані речі по відношенню до свого батька, і він виголосив слово інше на них. Тобто Коротше, зробіть все так, щоб ваші батьки хотіли вас благословити. Пам'ятаєте, коли Ісаак хотів благословити Ісава, а вийшло так, що благословив Якова, но він сказав Ісаву: Ісав, ти мисливець, іди злови, значить, вполюй мені дичину і нагодуй мене, щоб моя душа, вона хотіла тебе благословити, щоб це благословіння, воно було з глибини батьківського серця, розумієте? Тобто подумайте, що ви можете зробити для своїх батьків, щоб вони вас хотіли благословити. От яка ваша поведінка розположить їх, щоб вони, знаєте, хотячи, захотіли вас поблагословити. І навіть коли ти не супер праведник на цій землі, но Боже благословіння через батьків, воно буде діяти в твоєму житті. І навпаки, знаєте, рука, зриваюча парик з матері, і яка кидає ним їй в лице, вона призиває прокляття в своє життя. Тому будьте дуже і дуже уважні по відношенню до своїх батьків. Далі ще ми кажемо, що джерелом прокляття може бути люди, які в суспільстві мають владу. Ми казали, що це священники, пастори, керівники, і це люди, слова яких можуть висіти над життям людей. І тому Біблія каже, що ми, як пастиря, ми покликані не проклинати, а благословляти. Чому? Тому що от так от Бог зробив, знаєте, що в духовному світі Він нам дав владу. І так як от поліцейський, він може сам бути, ну, ніякий, знаєте, свинопас по життю. Але от він пішов в поліцію, йому дали значок, йому дали погони, йому дали паличку, йому дали Toyota Prius, і він же от поліцейський. І від його рішень буде залежати від того, чи ти будеш платити штраф, чи твоя машинка опиниться на штрафмайданчику. В нього є влада. Хоча він все життя міг бути свинопас. В 1 Петра 3,9 написано: не платіть злом за зло, або лайкою за лайку, але навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословіння. Тобто ми, як християни, ми повинні розуміти, що в нас живе Христос, і наші слова, вони мають силу. І силу благословляти, і так само і силу проклинати. Представте собі. Я пам'ятаю один випадок, мене це трошки було здивувало, один служитель розповідав, що поліція його якби зупинила. Це було давно, років 20 тому. І він каже, і вони конкретно хочуть просто з мене збити гроші, хоча я не порушив, і вони просто так якби зневажають і нагружають мене, і якби так пресують. І він каже, я вже потім не витримую, він каже, слухай, ти можеш мені зараз що хочеш писати, а я тебе просто прокляну. <laughs> І якось я не знаю, чи той поліцейський передумав, чи ні, але суть одна, що наші уста, Ми маємо цю здатність вивільняти своїми устами благословіння і прокляття. І тому апостол Петро каже, благословляйте, бо ви на це покликані. Тобі дана ця сила не для того, щоб ти гопніком був духовним, а для того, щоб ти благословляв людей, для того, щоб ти там, де ти є, запашність Христова вивільнялась. І пам'ятаєте, в числах 6.22, де Господь промовив до Мойсея і до Аарона, каже, промовляй до Ізраїлевих синів і говори оці слова. Благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи, і ці відомі слова, нехай Господь благословить тебе, нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе своїм лицем, нехай Він буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе своє лице і дасть тобі мир. І от отак, каже, будеш постійно благословляти кожен день, кожен день, кожен день будеш благословляти народ Божий. Сьогодні, коли ми дивимося на ізраїльський народ, ми бачимо, що ці слова працюють. Найбільше в відсотковому співвідношенні Нобелівських премій вони отримані, власне, ізраїльським народом. Найбільше винаходів. Вони процвітають. Всюди, де вони є, вони процвітають. Вони займають ключові посади. Це мудра нація, і Боже благословіння є над ними. Хоча, з другого боку, ізраїльський народ – це хороший приклад того, що в житті того ж самого народу, який порушує Божі заповіді, приходять і прокляття. Сам тільки Голокост, про що нам говорить, що треба бути дуже уважними до того, як ми живемо і чи ми не порушуємо Божі закони. І нарешті, останнє, що би я хотів сказати про джерела прокляття. Джерелом проклять в житті людей можуть бути служителя диявола, які вивільняють прокляття в життя людей. В Старому Завіті Бог дуже серйозно попереджував свій народ, щоб вони не мали нічого спільного з тими, хто займається окультизмом. В повторенні закону, 18 розділі з 9 вірша ми читаємо: «Коли будеш входити до краю, що тобі дає Господь, твій Бог, то не навчися чинити того, що роблять ці народи, ці гидоти. Нехай не знайдеться між тобою», і він перераховує. Такий, що переводить свого сина чи дочку через вогонь, ворожить ворожбу, ворожить по хмарах, ворожить по птахах, хто чарівник, хто чорнокнижник, хто викликає духів померлих та духів віщих, хто питає померлих. Це гидота для Господа кожен, хто таке чинить, каже Слово Боже. І тому Бог твій виганяє їх перед тобою, і ти будеш бездоганний перед Божим лицем.
Тобто ти так не будеш поступати. Отже, є три способи, якими служителя диявола приносять прокляття в життя людей. Перший – це чаклування. Що таке чаклування? Це заклинання, які проголошуються в життя служителями диявола. Тобто це працює. Точно так же, як ми говоримо, що слова благословіння працюють, ці люди, які мають духовну владу, просто джерелом їхньої влади є сам Люцифер, і вони здатні проголосити в життя тих людей, які приходять під їхній контроль, слова прокляття через чаклування. Тобто люди, які не захищені силою Святого Духа, вони стають легкою мішенню. В числах 22, книга чисел 22, з 3 вірша написано, що наняли Валаака, ворожбита. В той час за великі гроші цар Балак наняв Валаама, щоб він прокляв ізраїльський народ. І деякі люди кажуть, знаєте, християни, о, це там не діє, це не впливає, воно не має сили, що вони там ото ворожать, воно нічого не має. Секундочку. Ті люди, які вже побували під дією цих прокльонів, наприклад, вони знають, що воно працює, і сам Бог втрутився в цю ситуацію і заборонив Валааму говорити ці слова. Тобто, дивіться, якщо би це було не мало би сили і не могло би вплинути на життя Ізраїля, Бог би на це просто дивився збоку, але він втрутився і заборонив Валааму говорити слова прокляття, але навпаки <clears throat> сказав йому, що говорити. І Валаам, <clears throat> бідолаха, відкрив рота, що мав проклясти, то він благословив, каже, які, каже, чисельні твої отари, який ти благословений народ Ізраїля і так далі. Тому чаклування – це фактично демонічне, <clears throat> це слова прокляття, вивільнені в життя людей. Другий вид – це віщування. Це аналог демонічного пророцтва в життя людей. Тобто <clears throat> пророцтво від Господа, воно завжди, новозавітнє пророцтво від Господа, воно націлене на натхнення, на збудування, на утішення, на розраду, на навчання. Воно завжди піднімає людину, воно її піднімає з проблеми, воно її піднімає з пригнічення. Але демонічне пророцтво, так зване віщування, воно має ту ж саму дію, але зі знаком мінус. В першій книзі Хронік, 10 розділі, описується про Саула, який пішов до ворожки і дуже сильно хотів, щоб вона йому там напророкувала. І ця ворожка йому напророкувала. І закінчилось все тим, що він помер передчасно. І потім пророк сказав, що через те, що ти пішов питатися про майбутнє не в Господа, а до ворожки, Отак трагічно і обривається твоє життя. Тому будьте дуже уважні, до кого ви звертаєтесь, куди ви йдете. Перешліть це відео своїм, знаєте, знайомим, родичам, які думали, про що це безобідно, ми пішли і нам покачали яйця, там, та ж все добре, ми пішли, та в неї стільки образів, та вона хрестик давала цілувати, і нолик нам на шию накладала, і, значить, все було хрестик-нолик. Слухайте, коли ти приходиш під вплив цих людей на територію демонічну, це буде працювати в твоєму житті. Сила прокляття, вона відкриє свої двері просто в твоєму житті. І нарешті третій вид, яким чином служителі сатани приносять прокляття в життя людей, це ворожба. Що таке ворожба? Це передача прокляття через певні предмети. Цей вид практик окультних, він представлений в різних в релігіях, окультичних практиках. Це і вуду те ж саме, і оці, знаєте, підкидання там всяких голок, складовища землі, і це все, це називається ворожба. І ми маємо <clears throat> бути уважні до того, щоб, по-перше, попередити людей, щоб вони з цим не легковажили, тому що вони відкривають двері для прокляття. Це є джерело прокляття. З іншого боку, книга приповістей 28 говорить, що незаслужене прокляття не здійсниться. Якщо ти служитель Божий, якщо ти постійно входиш в конфлікт з духовним світом, звичайно, що коли ти проповідуєш Євангелію, ти вириваєш людей з царства темряви, і ти тих демонів злиш і дразниш. Але якщо ти ходиш в праведності Божій, якщо ти ходиш в слові, якщо ти ходиш в присутності Божій, звичайно, що це прокляття, воно не буде діяти в твоєму житті. Воно є незаслуженим, і ці ворожбити, вони самі собі просто насипають проблем на голову. Отаких 5 джерел проклять є. Давайте будемо уважними, щоб ми уникнули цих негативних наслідків. Напишіть в коментарях, що особливо вам сподобалося в цьому відео, і до завтра.